Я є несамовиті грози, запізнена весна, морози, розпач, гнів, я сльози. Я морок, страх і холод. Німіють руки, тікає голос. Спливає час, я голод. Я лють богів і вітер, блакитне небо, червоні квіти. Проходять дні, я світло. Я чорний дощ і тиша, я з розпачем сильніша. Стечу з теплом я в море, завернуся в червоне, піду на дно й потону. І тайне замовчу. Я лоно, народяться світи де нові. Я твоє тверде слово, твій щирий крик, я мова.